Всього-навсього тисячу шістдесят вісім гривень за курточку жіночу, зимову, е, мікс брендів. В лоті у нас буде шість штук, лот коштує шість тисяч чотириста тринадцять гривень. ікс ес один, S один, M два, ікс ел один. А зараз р-, е, підемо по моделях та по розмірах. Е, дивіться, і це у нас бренд Next. Е, маємо ось таке, е, ось так вона виглядає всередині. Дуже класний бренд, дуже класний матеріал. Тут можете ви її завужувати на талії, кишені по боках. Ось така курточка у нас бренду ем енд ес. Ось такий барс сніжний, дуже класно виглядає. Ось такий бренд у нас Кроп. Ось так виглядає. Також у нас ось такий бренд ще Next. Е, світловідбиваюча така класна зимова курточка, вона йде з капюшончиком, рукава на манжетику, з кишенями, на блискавці. Маємо ще курточку ось таку. Це у нас Studio бренд. Також такий барс класний. Дуже легенька, зимова, дуже тепла, класна курточка, сто грамовочка з капюшончиком іде. І буде ще одна ось така курточка від бренду Terranova. Це есочка, але вона більше мірить на пів розміра. Вона також іде з капюшоном, нижче коліна, з кишенями, дуже класна, дуже сучасна, дуже модна, дуже відомий бренд. Всього-навсього тисячу шістдесят вісім гривень за одну курточку, в лоті шість штук, шість тисяч чотириста тринадцять гривень коштує лот. Для замовлення пишіть менеджеру, посилання під цим відео.